Сезон випускних розпочато. І першими випускниками стали не школярі, а амбасадори. Вони завершили свій курс молодого історика-екскурсовода та готові ділитись своїми знаннями з іншими.
Сьогодні ми дійшли до нашої випускної зустрічі. До неї амбасадори готувалися заздалегідь, тому що передбачалося, що ми будемо йти екскурсію історичною частиною міста. І от кожен зі шматочків, зупиночок на цій екскурсії, кожен з амбасадорів готував, досліджував. Ну і презентація відбудеться сьогодні в цій залі, власне кажучи, як і дипломування.
11 різних людей пройшли навчання у школі амбасадорів цього року. Відповідальною ученицею була і вчителька Наталія Пономаренко. Сьогодні вона разом з іншими складала іспит. Жінка підготувала розповідь про часи Прилуцького козацького полку.
Люди у нас усі творчі, дуже такі всі <clears throat> також зацікавлені і дуже люблять Прилуки. І також за цей період ми познайомилися дуже з багатьма менторами, які надавали нам такі цікаві історичні або культурні, або архітектурні знання, які пов'язані з містом Прилуки. То повна програма наших зустрічей була дуже цікава і корисна. І ми, звичайно, будемо далі і надалі внести нашим знайомим, нашим сім'ям, всім людям, з якими ми будемо зустрічатися, то ми будемо, звичайно, презентувати наше місто і повідомляти дуже багато цікавих фактів і цікавих всяких, зацікавлювати як можна краще.
Записуючись до школи амбасадорів, жінкою керувала цікавість. Вона хотіла якнайбільше дізнатись про історію міста та познайомитись із архітектурними пам'ятками.
Мені сподобався сама ідея, сподобалась, коли в такій, скажімо, творчій атмосфері говорять про такі серйозні, цікаві події. І також хотілося мені дуже познайомитися ближче із музейними фондами, з музейними працівниками, з науковими співробітниками. Вони дуже яскраво і дуже люблять свою професію і дуже гарно нам всю цю інформацію передавали. І ну, видно було, що люди залюблені в свою справу. Так що це було дуже приємно і цікаво спілкуватися з ними.
А от ще одну вчительку Наталію Скибу зі школою амбасадорів познайомили її учні, які також були учасниками дитячого набору.
Мені дуже захотілося також стати амбасадором, щоб більше знати, щоб поширювати ці знання для тих, хто близький для мене і для моїх учнів також. Супер. Враження <laughs> неперевершені.
Навчали дорослих школярів не тільки історії, їх також знайомили із мистецтвом. Це були і уроки ораторського мистецтва, і уроки української мови. Також амбасадорам розповідали і про архітектуру.
Всі були цікаві дуже лекції, особливо про ораторське мистецтво. Юлія Олександрівна Сікалова нам дуже так практичних багато дала порад. Але насправді все було цікаво. І історія Тетяна Миколаївна Зоць, вона ж ходяча енциклопедія, <laughs> і не можна не закохатися в її розповіді. І про архітектуру міста також було дуже цікаво слухати. Ми дізналися, що таке барокко, що таке класицизм, що таке модерн. І можемо тепер по цій класифікації розрізняти будівлі, які є в нашому місті.
Ми пройшли курс навчання, це було 5 навчальних зустрічей, на яких ми і знайомилися, і говорили про історію, культуру, архітектуру, релігію. І, власне кажучи, щоб наші амбасадори володіли не лише історичною інформацією, а ще вміли правильно її подавати, то ми долучили пані Наталю Грону, викладача гуманітарно-педагогічного коледжу, яка викладала нам культуру спілкування, а також Юлію Сікалову, яка нам розповідала, скажімо, такі секрети ораторської майстерності.
Отримати диплом про завершення вдалося всім. Амбасадори із задоволенням пройшли увесь курс та готові знайомити прилучан та гостей міста із історією.
Мені дуже сподобався цей курс, і завжди з таким нетерпінням ми чекали цих наших зустрічей, четвер або в п'ятницю, в середу в нас відбувалися ці заняття. То, звичайно, ми всі хотіли прийти сюди, дізнатися щось нове і поспілкуватися один з одним.